Юлія Довженко із дворічною донькою одна із перших звернулася у відділення раннього втручання.
Маю двох діток, і старша моя дитина має інвалідність, яку встановили ще у дуже ранньому віці. Зараз, маючи меншу доньку, хочу попрацювати з фахівцями, щоб можна було пройти провірку всіх сфер розвитку дитини і знати, чи все добре, тому що попереду і садочок у нас, і школа.
Відділення раннього втручання запрацювало на базі Центру комплексної реабілітації дітей із інвалідністю у Кропивницькому.
У нас було багато запитів батьків. Хочемо створити в нашому центрі такий комплекс послуг, де від самого початку, від 0 до 18 років, далі там і більше, до 35 років, щоб ми могли надавати дітям послуги якісні. Діти, які мають ризик отримати інвалідність, дітям, яким потрібна допомога, це можуть бути і діти, які завчасно народилися, або в родині є діти з інвалідністю. Тобто, якщо батьки бачать, що їм вже потрібна якась фахова допомога, то вони можуть звернутися.
З родинами і дітьми працюють четверо фахівців раз на тиждень, розповіла завідувачка відділення Лілія Білоусова.
Пройшли сертифіковане навчання. Наша команда складається із практичного психолога, вчителя-логопеда, лікар-педіатр і медична сестра. Оцінюємо дитину, її розвиток і її відповідність розвитку відносно вікових норм.
Говорить, працюють із родинами не в кабінеті, а в природному для дитини середовищі.
Природнє середовище – це в якому родина перебуває найбільше, дитина найбільше. Це може бути в них вдома, це може бути на майданчику, це може бути в супермаркеті, якщо дитина вже така, що там вона часто буває. Тобто ми в цей момент спостерігаємо за дитиною, як вона поводиться, як вона реагує на мову мами, як вона реагує на оточуючі, як вона реагує на звуки. Послуга взагалі вона довготривала. Наприклад, дитина не може користуватися ложкою. Ми йдемо до родини, в сім'ю, в звичайних для неї умовах, коли є звичайний для дитини столик, стільчик, її посуд, і ми дивимося, як це дитина робить. Ми спостерігаємо, потім даємо мамі які там поради.
Послуги фахівців раннього втручання безплатні. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.